Доброго ранку, дітки! Я рада вас вітати. У нас заняття з математики. Подивіться, хто до нас прийшов в гості. Це зайчик. Пам'ятаєте таку казку? Зайчикова хатинка. Коли лисичка вигнала зайчика з хатинки. Пам'ятаєте таку казку?
Так, так.
Так, добре. Ось подивіться, лисичка вигнала зайчика з хатинки. І щоб він зміг повернутися знову до себе, нам треба виконати декілька завдань. Тому нам треба допомогти зайчику. Перше завдання лисичка придумала таке. Треба полічити від двох до шести. Хто хоче перший? Від двох до шести.
Я.
Давай, Кірюшка. А, голосно кажи, від двох і до шести. Починай. Два.
Один, два, три, четыре,
Ні, Кирюша, стой, стой, стой. Не один, два. Від двох. Тобто починай казати два. Два, далі.
два,
До шести.
три.
Далі.
А, во что там?
Ну, ще від двох до шести.
Три,
Два, три, далі. До шести.
четыре, четыре, пять, шесть,
О, перевіримо тепер. Зрозуміли як? Два, три, чотири, п'ять, шість. Добре. Наступне лисичка придумала, щоб ви полічили від семи і до трьох в зворотному порядку. Мар'яночка, давай спробуємо. Від семи і до трьох.
Тут навпаки.
семь, шість,
Так.
п'ять, чотири, три, два.
Ні, до трьох.
До трьох. Три. Все. Молодець, умнічка. Давайте перевіримо. Сім, шість, п'ять, чотири, три. Все вірно. Наступне. Треба полічити від п'яти до дев'яти. Мар'яшка, давай ти в прямому порядку, а потім Кірюшка в зворотному. Від п'яти до дев'яти.
Треба
Від п'яти до
Ну, рахуй.
Так, починай. П'ять
п'ять,
Далі.
до дев'яти.
шість, Сім, вісім, дев'ять.
От, умнічка, перевіряємо. Від п'яти до дев'яти. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Кирюша, а тепер від десяти і до шести в зворотному порядку спробуй. Від десяти до шести. Давай. десять.
Десять, дев'ять, вісім, сім,
Так. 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 шість. Умнічка. Перевіряємо. Дивіться, від десяти до шести, це в зворотному порядку. десять, дев'ять, вісім, сім, шість. А тепер всі разом. Давайте порахуємо від одного і до десяти. Давайте разом. один, два,
Два, два, три, чотири, п'ять,
три, п'ять, шість,
п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять,
сім, вісім, дев'ять і десять. Перевіряємо.
десять.
Ось так, правильно. Це числовий ряд в прямому порядку від одного і до десяти. Перше завдання ми виконали. Наступне завдання. А ну давайте пригадаємо, що це за знаки, як вони називаються. Назвіть, тільки їх назвіть, як вони називаються.
Плюс і мінус.
Мінус. Плюс, мінус.
Плюс-мінус. А тепер скажи мені, Кирюша, плюс – це додавання чи віднімання?
Додавання.
Додавання, тобто коли щось додаємо, ч- стане чогось більше. Мар'яночка, а мінус це що?
Відмі... На віднімання.
Віднімання, коли чогось стане менше. От зараз я вам буду називати різні задачки, а ви кажіть, це додавання або віднімання. І куди нам предмет треба покласти, на який стіл, там, де плюс, або там, де мінус. Ну от слухайте уважно. Зайчик зірвав на городі капусту. Як ви гадаєте, це буде задачка на додавання чи на віднімання? Якщо зайчик зірвав собі капусту.
На, на плюс, на плюсування. На плюс.
Додавання, правильно, додавання, тому що у зайчика тепер буде більше капусти. Не було, а стала одна. Все вірно, це буде на столі там, де плюс. Давайте далі. Лисичка забрала сметану у зайчика. Відібрала сметанку. Це буде на додавання чи на віднімання? Кирюш,
На, на віднімання. На віднімання.
добре, Кирюш, як ти думаєш?
Е, Внимание.
На віднімання, все вірно. Забрала. Якщо вона забрала, то у зайчика тепер немає сметани. Це буде на столі там, де мінус, віднімання. Добре. У зайчика у саду виросло три тюльпани. Як ви гадаєте, це буде додавання або віднімання? На який стіл покласти?
Внимание.
А?
На, на додавання.
Внимание.
Правильно, ви обидва праві. Це на додавання. То на якому столі буде? Там, де плюс або де?
На там, де плюс.
Правильно. Ось там під столом виросли тюльпани. Все вірно. Наступне. У лисички навесні хатка розтанула і залишилася вона без хатки. Це буде додавання або віднімання? Хатка
Віднімання.
Внимание. Ответ внимание.
віднімання.
Внимание.
Розтанула, не стало хатки. Наступне, дітки. Вовчик пригостив зайчика морквинкою.
Это татуування.
На, на віднімання.
Пригостив зайчика. Тепер у зайчика стало, стала морквинка. Не було, а тепер в нього є морквинка. Вовчик пригостив зайчика морквинкою. У зайчика тепер є морквинка. Додавання від...
На, додавання. На додавання.
На додавання, правильно, там, де плюс. Ось так, морквинка на цьому столі. Далі слухайте. Ведмідь забрав у лисички хустинку. Забрав у лисички хустинку. І лисичка залишилась без хустинки.
Это мінус. До, на, на віднімання.
Це віднімання. Молодці, віднімання. Так, там, на тому столі хустинка. Слухайте ще. Але ведмідь зайчика пригостив бурячком. І у зайчика тепер є бурячок.
Татуування.
На додавання.
Это додава, додава, да, додавання.
На додавання. Ось так, правильно, бурячок на цьому столі. Півник вигнав лисичку з хатинки. Немає тепер лисички в хатинці. Півник вигнав її.
Это минус.
Ета мінус, віднімання. Ось така лисичка думала, що вона сама хитра, але знайшовся півник, який її все-таки прогнав. Молодці. Пригадали додавання, віднімання, плюс і мінус. Добре, а тепер давайте пригадаємо. Ой-ой-ой. А тепер давайте пригадаємо знаки більше, менше і дорівнює.
Зараз. О. Ну, давайте по черзі. Давайте по черзі. Мар'яночка, скільки білочок?
Білочок, ем, білочок ем, п'ять.
А шишок?
Чотири.
Добре. Чого більше? Білочок більше або шишок більше?
Білочок ш- більше.
То який знак нам треба поставити?
Більше.
На білочок, так? Знак більше дивиться на білочок. П'ять більше, ніж чотири. Подивись, все вірно. Кірюшка, а тепер ти по- порахуй, скільки морквинок і скільки зайчиків. Скільки морквинок?
М, Шатиков. А морквинок
Чую, скільки?
дома.
Ти сам про себе е, порахував, а я не почула. Скільки морквинок?
Четыре, а шатиков тоже четыре.
То який між ними знак треба поставити?
Ам, деревни.
Дорівнює, все вірно, тому що чотири дорівнює чотирьом. Правильно. Давайте далі. Мар'яночка, подивись, скільки грибочків і скільки квіточок. Називай.
Ем, квіт, квіта, ем, грибочков, грибочков у нас ем, три, а квітів у нас ем, чотири.
Так. Так. І який ми знак поставимо? Три. Порівняємо три, чотири.
Три, що,
Менше чи більше?
три, бі, три менше,
Ніж чотири. Правильно.
ніж чотири. Ніж чотири.
Ось знак менше дивиться на грибочки, тому що їх менше. Три менше, ніж чотири. Все вірно. Так, Кірюшка, подивись уважно, скільки літачків і, ма- і машинок.
Машинок. Маш... Один, два, три, четыре, пять. А самолетов один, два, три, четыре, пять.
Ой, знову п'ять і п'ять. То який знак між ними?
Дорівнює.
Дорівнює. От тобі такі попалися сьогодні. Добре, дорівнює. Так, Мар'яночка, дивись уважно, жолуді і листочки дубові. Чого скільки?
Лісточків у нас ем, Сім.
Ні, уважно.
Ой.
Уважно, уважно.
Шесть, шесть, шесть.
Шість, добре, а жолудів?
Жолудів у нас е,
Рахуй.
один, два, од, один, два, три, чотири, п'ять, шість,
Не. Ні. Сім.
Ну, скільки?
сім, вісім.
Так уважно читай.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість,
Сім.
сім,
Так сім.
Добре.
сім.
Сім. Шість листочків і сім жолудів. Порівнюємо два числа шість і сім.
Ві, е, шість, шість, ем,
Менше або більше.
шість, ем, мі, е, менше на
Так.
Сім.
Ніж сім.
ніж, ніж сім.
Ніж сім. Шість менше, ніж сім. Ось так. Правильно. Так, Кірюшка, давай тепер тут порівняємо, скільки новорічок.
Игрушек четыре, а елок три.
То який знак треба поставити? Порівнюй чотири і три.
Больше вам плюс,
Три.
плюс,
чотири більше, ніж три, або чотири менше, ніж три?
эм,
Чотири.
игрушек больше, а елок меньше.
чотири більше, ніж три. Ось так. чотири більше, ніж три. От зараз у вас будуть такі логічні задачки, але слухайте дуже уважно. Мама, тато і бабуся готували на кухні. Хтось варив суп, хтось смажив курку, а хтось пік пиріг. Мама не смажила курку і не пекла пирога.
Мама делала суп.
Добре. Бабуся не варила суп і не смажила курку.
Пекла пиріг.
А що ж робив тато?
Тата смаживал курку.
Смажив курку, правильно. Кірюшка, ти зрозумів це завдання? Да? Дивись. Божа. Так, подивіться. От три дівчинки – Оля, Наташа і Катя. Вони прибирали в кімнаті і протирали меблі. Хтось протирав стіл, хтось тумбочку, а хтось стілець. А у нас меблів чотири.
Слухайте уважно. Ще раз, хтось витирав стіл, хтось тумбочку, а хтось стілець. Оля, перша це Оля. Оля протирала те, що стоїть справа від стільця.
Три, пять.
Ба.
Ні, відстій.
Справа від стільця.
Кау.
Стіл, стіл.
Стіл. Оля це перша, запам'ятовуйте, Оля витирала стіл. Катя протирала те, що стоїть між столом та шафою.
Эм,
Тумбочка.
Між столом та шафою, правильно, між ними тумбочка. А що ж тоді Наташа протирала?
Шкаф.
Ага, шкафа не було. Хтось витирав стіл, хтось тумбочку, а хтось стілець.
Стілець.
Наташа протирала. Що ще раз скажи, Мар'яша?
Стілець.
Стілець, правильно. Ми виконали всі завдання, і зайчик повернувся у свою хатинку. І за що він вам дуже вдячний. Зайчик вам дуже дякую, що ви його повернули в свою хатинку. Ви сьогодні молодці. Дуже багато всього виконали і виконали на відмінно. Супер, молодці. Самі собі можете поаплодувати. Дуже добре. Повторили з вами, повторили з вами е, про числа і цифри, порозв'язували задачки, пригадали, що таке додавання, віднімання, знаки більше, менше і дорівнює, а ще розв'язували логічні задань- завдання. Я кажу вам до побачення. Дуже вам дякую за заняття.
Побачення.
І до наступної зустрічі.